Доброго дня, мене звати Рослякова Анна Ростиславівна, я лікар ультразвукової діагностики. Сьогодні ж ми з вами поговоримо про те, які ультразвукові дослідження є обов'язковими для дітей першого року життя. Якщо з дитиною пренатально, тобто під час вагітності, на У З Д все було добре, обов'язковими методами дослідження будуть кульшові суглоби. Починаючи з віку шість-вісім тижнів, це буде ідеально для виключення дисплазії кульшових суглобів. Наступним дослідженням, яке варто зробити, є ультразвукове дослідження серця для виключення вродженої патології. Термін виконання від народження і протягом всього першого року життя. Ультразвукове дослідження головного мозку або нейросонографія проводиться в терміні від народження до моменту закриття тім'ячка. Коли ж все ж таки бажано провести нейросонографію, це якщо дитина була народжена передчасно, якщо мала малу масу тіла при народженні, або були певні види патології при пренатальному, тобто дослідженні ще вагітної жінки, були якісь патології у плода. У З Д органів черевної порожнини. Обов'язковим воно не є, але якщо за показами педіатра, тобто педіатр вас може направити, коли дитина погано набирає вагу або дитина зригує фонтаном для виключення пілоростенозу. Даний метод обстеження не має променевого навантаження, тому ми можемо виконувати декілька видів обстеження за один візит до лікаря, і батькам не варто чого перейматися.